Що там будемо починати? Усім привіт! Мене звати Настя і ви на каналі Інтертоп, де ми розповідаємо про бренди, крутий шопінг, тренди і стиль. Я замовила собі багато крутих речей з розпродажу на теплу осінь і сьогодні поділюся з вами своїми стильними знахідками. Мені вже дуже хочеться все вам показати, тож підписуйтесь на канал, ставте вподобайку цьому відео і ми починаємо! Почнемо з одягу. Перше, що в мене є, це ось такий червоний лонгслів від Mango з відкритими плечима. Червоний колір вже не перший сезон в тренді, і восени це саме той яскравий насичений акцент, якого іноді так не вистачає в гардеробі. Легко стилізується як і зі спідницями, так і з джинсами. Друга річ – сірий бомбер від Mango. Актуальний крій, гарний базовий колір. Поки що є в усіх розмірах, але це ненадовго. Чорна спідниця Максі, теж від бренду Mango, для тих, кому трішки набридли шовкові спідниці і хочеться якоїсь альтернативи. Це вона. Ідеальна довжина, матова тканина, трішки розширена донизу. Буде універсальна в гардеробі. В'язані речі, а особливо жилети. Популярні не один сезон, але на початку осені до них повертається особлива увага. Тому обрала ось такий зелений жилет, а також молочний джемпер в дуже схожому стилі для прохолодних вечорів. Гарні кольори, глибокий зелений та молочний, вільний крій. Такі жилети і джемпер можна носити як на голе тіло, так і доповнювати сорочкою, лонгом чи футболкою. Далі у нас також в'язана історія, але тут вже в техніці кроше, або по-простому в'язана гачком. Красиво і ніжно. Цього літа стався бум цього тренду, але багато хто не встиг їм насолодитися повністю, тож пропоную продовжити цю стильну історію восени, поки ще тепло. Я не могла пройти повз бренду Dickies та цієї стильної кофтинки на замку з комірцем. Відголосок стилю Old Money, але більш стрітовий варіант. Приємна на дотик тканина з джинсами виглядає дуже кайфово. На низ я обрала для себе штани від турецького бренду trendyol з ефектом виглядаючих трусиків. Цей тренд не всім зайшов, але виглядає, як на мене, стильно. З різними лонгами або светрами виглядатиме дуже круто. На знижках зараз багато базових речей – футболки, джинси, лонги, штани, сорочки. Загалом купа стильного одягу для щоденних образів. В описі відео я залишу для вас посилання на добірку з цими речами. Далі переходимо до взуття.
Моє улюблене. Почнемо з ботильйонів Mango. На осінь це справжня любов і must-have. Щоправда, на більш холодний і дощовий період. І під штани, і під сукню, і під джинси. Ця модель від Mango вироблена з натуральної шкіри. А поки вересень обіцяє бути теплим, пропоную розглянути варіант яскравих кросівок. Класний акцент для повсякденних образів. У мене тут одразу дві яскраво-рожеві моделі від різних брендів на знижках. Перші – це кеди від бренду Marco Polo, вироблені з текстилю. Вони дуже зручно сидять на нозі та виглядають відверто класно. Друга пара – Vans Sport Low. Яскрава рожева модель з замшевим верхом та контрастно синіми вставками зі шкіри. Напишіть в коментарях, яка пара сподобалась вам найбільше. Наступна пара – лофери від українського бренду braska. Загалом лофери – це базова база на міжсезоння, виглядають завжди дуже елегантно, лаконічно і під будь-які образи. На такі моделі кажуть вічна класика, і це правда, адже лофери не планують втрачати свою актуальність. Я не могла не замовити собі капці в стилі Біркеншток. Замшева пара від нашого бренду braska зараз за дуже класною знижечкою. Стильно виглядають як босоніж, так і з білими шкарпетками. Максимальний комфорт на прохолодну осінь. І наостанок подивимось сумки на розпродажі. Перше, на що раджу звернути увагу, це сумка від бренду GVPay, який з'явився в Інтертоп нещодавно. Основна родзинка цього бренду в тому, що сумки вони виготовляють з веганської шкіри. Є дуже стильні і цікаві моделі. Весь асортимент можете переглянути на сайті. І останнє на сьогодні сумка багет від Mango в темно-коричневому кольорі, який був дуже популярним цього сезону. І, чесно сказати, я фанат. На цьому все. Дуже дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюсь, воно було цікавим та корисним для вас. Підписуйтесь на канал Інтертоп, ставте вподобайку цьому відео та насолоджуйтесь стильним і вигідним шопінгом. До зустрічі! Спокій і тиша. А можна я її собі заберу? А, чекайте. Ні, все добре. Я вас ужену цю кофту. Вона мені подобається.